На даний час ми просимо владу області підтримати нас в фінансуванні завершення будівництва. Якщо підуть нам на зустріч, ми в новий рік зможемо хоча б отримати ключі від своїх омріяних квартир.
сімдесят дві молоді родини обласного центру чекають на своє житло більше п'яти років. Щомісяця вони платять гроші за умовами програми молодіжного кредитування і живуть на зйомних квартирах.
У нас різні програми тут є. Програми три відсотки молодіжного будівництва, є програми чотирнадцять і десять і сім. От на даний час в мене десять і сім відсотка річних, це приблизно три-три тисячі двісті гривень в місяць я маю сплачувати за кредит.
Першу чергу будинку на Гастелло п'ятнадцять здали в експлуатацію у дві тисячі восьмому році. Одразу мали і другу, але через брак коштів цьому не судилося.
Причина дуже проста. В свій час незрозуміло хто розікрав кошти, ведеться кримінальна справа, але люди сьогодні в цьому нічого не винні. І саме нова влада, виконуючи доручення президента нашої держави Віктора Федоровича Януковича, вжила всіх заходів, щоб відновити, бодай на сьогодні, елементарну справедливість.
Для цього минулого року було освоєно близько чотирьох з половиною мільйона гривень. Для завершення потрібно ще трохи більше п'яти мільйонів. За ініціативи обласної влади і особисто голови обласної державної адміністрації Василя Ядухи з'явилася надія на відновлення фінансування.
І ми отримали уже останній документ, це паспорт бюджетної програми, підписаний міністром фінансів України. На сьогоднішній день документи передані для визначення розпорядника коштів і проходження коштів в Державну казначейську службу нашої області. Я переконаний, що до кінця дня буде відкрито фінансування.
Якщо за якихось причин гроші не надійдуть, посадовець обіцяє, що кошти шукатимуть на місцевому рівні.
Якщо будуть затримки, ми будемо знаходити сьогодні з власних фінансових ресурсів, які ми маємо, і будемо поетапно фінансувати цей об'єкт. Обов'язково здамо цей об'єкт. Я обіцяв це людям. Для мене це принципове питання, і я його обов'язково доведу до логічного завершення.
Якщо ж буде підтримка з Головної казначейської служби України, то другу чергу будинку на Гастелло п'ятнадцять планують здати до Нового року.
Благодаря нашій місцевій владі обласній держава виділила кошти на добудову цього, цього будинку. На сьогоднішній день стан готовності десь процентів вісімдесят-вісімдесят п'ять він готовий. Місяць-півтора і будинок буде зданий в експлуатацію.
У Хмельницькій області у черзі на житло стоїть майже п'ятдесят тисяч сімей. Останнім часом сто вісімдесят родин отримали житло, яке зводили за гроші державного бюджету та програм доступного житла.